Закладаємо результат у саме питання, да? Тому що пресупозиція – це коли ви формуєте речення так, що факт, він, в принципі, вже підтверджений. А залишаються тільки якісь маленькі деталі. Ні, ви говорите, цікаво, а ти здогадаєшся, що я хочу? Чи мені доведеться натякати? Тобто в питанні вже закладено, що подарунок по-любому буде. Питання тільки, як він дізнається, про що ви хочете, да? І ще одна варіація цього, да? А ти здивуєш мене своїм вибором подарунку? Чи ми підемо безпечним шляхом? Угу. Тобто факт, що він купить, це вже він є, да? Питання тільки, який підхід? Він буде сам догадуватися і е, робити якийсь сюрприз? Чи е, спитає в неї, що ти хочеш, щоб не ошибитися. Розумієте? Далі.